Справді, російська пропаганда вустами хороших росіян в Європі, вустами окремих українських політологів і політиків ставить під питання легітимність президента після 20 травня. Тобто головнокомандувач після 20 травня, на думку цих провокаторів, верховний головнокомандувач, так, на думку цих провокаторів, може втратити легітимність і виконувачем обов'язки голови держави має стати пан Стефанчук, який є зараз головою парламенту.
Верховний. Верховний. Поточнимо.
Уявіть собі пана Стефанчука в образі верховного головнокомандувача. І це підривна діяльність Росії проти України. І я ставлю питання, чому досі народні депутати від тих самих «Слуг народу» не звернулися до Конституційного суду з поданням за роз'ясненням. Тобто у нас є закон про президента, у нас є закон про вибори, у нас є Конституція. І, в принципі, юридичний аналіз цього моменту зроблено. І ми всі розуміємо, що президент залишається на посаді до вступу на посаду наступного президента, обраного на відповідних виборах. Але така постановка питання ставиться під сумнів, і ми маємо проблему, що нам будуть закидати нелегітимність Верховного головнокомандувача. Тому Конституційний суд має зібратися і прийняти це рішення.
Угу.
Але ми бачимо, що подання немає. Чому немає подання? Очевидно, що немає певності в більшості голосів Конституційного суду.
І саме тому відбувається цей швидкий добір, і хочуть якраз до того суддю ще одного додати до списку, і потім.
А скільки там суддів не вистачає?
І тут,
4, мабуть, да?
Там ротація, да, плюс ще ротація, і
Ага.
Та, да.
треба закрити. Тому ми бачимо <laughs> такий цілий серіал, який там відбувається.
і не забувайте, Сергій Головатий, виконувач обов'язків голови Конституційного суду, проти нього складаються певні протоколи.
Да.
Тобто ставиться під сумнів його доброчесність, ставиться офіційними установами України. До кінця програми я точно скажу, про що йдеться, просто щоб зараз не, скажімо, не дати в штангу, а точно поінформувати глядача, які питання мають правоохоронні органи до пана Головатого.
Угу.
Ну, там, до речі, в нього є ще й об'єктивний момент, пов'язаний з віком, тому що для суддів висуваються певні вимоги, і в нього граничний вік, і він і
Угу. Віка, віка.
Угу.
так чи інакше повинен йти. До речі, тут згадали пана Стефанчука. Пан Стефанчук не хоче бути його виконувачем, <laughs> ну, президента. Да? Такі ідеї там обговорювалися, а в нього, наскільки мені відомо, є інша мрія, яка також пов'язана з Конституційним судом в перспективі.
Ого, ого,
Але, ну,
Да.
дуже цікаво.
звичайно, не посада рядового судді. Да? Ну, тобто це
А, так він
Ну, слухайте,
посада
зразу.
говорять прямо, йдеться про голову Конституційного суду.
голову Конституційного суду, але, ну, не зараз поки. Да?
Ну, зараз та, він не відпустять.
Тому тут дуже цікава от історія, дійсно пов'язана із травнем. Це дійсно відверта ІПСО, я не знаю, ну, людина, яка мінімально там розуміється на просто вмінні прочитати Конституцію, він отримує там всі гарантовані відповіді.
Але ж яка маленька кількість цих людей.
Так, вона є.
<laughs>
Ну, це цю тезу, ну, проблема в тому, що тезу просто розганяють, і дійсно тут влада підіграла. Ми колись говорили, чому.
Угу.
Я, наприклад, не здивуюся, якщо вони, вибачте, тупо забули, провтикали.
Та.
Та ви що?
Я думаю, забули.
Легко, легко, це може бути. Вони взагалі не звертали на це увагу.
Угу.
А коли вони в кінці року, 23-го, їм сказали: хлопці, а там ета, Типу, щось треба робити, як ми
Готується.
В офісі забули про те, що в них...
будемо, могли легко забути.
Так.
Саме, дивись, не забули, давай не так скажемо.
Угу.
Вони це питання ставили далеко не серед пріоритетних питань.
Ну, так.
Тобто, грубо кажучи, в них є якийсь там перелік, що треба зробити, і оце питання стояло на якомусь там п'ятому, десятому, наприклад, місці, да?
Проблема 1, 2, 3, а це... Так.
І вони до неї якби не звертали увагу, думали, що вона автоматично якось вирішиться, і вони в останній момент щось зроблять. А в останній момент, може, прийшла інформація, що там не все так однозначно в Конституційному суді, і можуть бути окремі думки якихось там окремих суддів. Хоча я завершу, я не представляю, як під час війни, просто не представляю, чисто з психологічної навіть точки зору, суддя Конституційного суду будь-який може написати окрему думку, яка поставить під сумнів легітимність Верховного головнокомандувача.
Ну,
Вони завжди можуть прийняти політико-правове рішення, як вони це зробили в 19-му році.
Там навіть без політики, там просто правове рішення, воно буде абсолютно...
Да, воно достатньо, але от бачите, мабуть, є все ж таки певний страх, що щось там буде
Так.
до речі, щоб я просто, щоб не було хвостів, про зарплату скажу.
не так.
Я подивився від 254 тисяч.
Угу.
Ну, всі ми розуміємо, там надбавки, премії.
Від.
Непогано, так. Да.
Ну, так нормально.
Надбавка, премія може бути в розмірі ще й зарплатні, ми ж не забуваємо.
До десятки доларів дотягне, да?
Ну, так, десь так складається, да.
З усіма.
Значить, тепер дивіться, Бюро запобігання корупції 18 січня, Національне агентство з питань запобігання корупції 18 січня повідомило, що стосовно Головатого складено протокол за те, що він ухвалив рішення в умовах конфлікту інтересів, про що не повідомив.
Угу.
Згідно повідомлення цього Бюро запобігання корупції, це тягне за собою можливу втрату посади конституційного судді і, відповідно, ВО голови суду Головатого. Тобто ми можемо ще взагалі лишити суд без керівництва. Ну не ми, а ті, хто...
А чому він з приставкою ВУ й досі? Ніхто не в курсі?
А тому що не голосували. Тобто,
І незавершена процедура по одному пану, який сидить у Відні. Вона ж не доведена до логічного завершення. Він же постійно подає до суду
Ага.
А, колишнього голову.
для того, щоб якось типу поновитися, Туписького, там, поновитися і так далі.
Так. Ну, це таке, да.
Це, воно, ну, це бюрократія, але все ж таки вони змушені її дотримуватися.
Так.
Тому така виходить історія.
Угу.
Угу. Які думки, чим це все може завершитися?
давайте, чим це повинно завершитися? Це повинно завершитися обранням компетентного Конституційного суду, який буде ухвалювати компетентні рішення в умовах війни.
А завершиться?
Це повинно. Завершиться болотом, завершиться тим, що маємо, завершиться оцим серіалом, який ви бачите всі, коли люди, які подаються на посаду члена Конституційного суду, просто войовничо некомпетентні.
Можливо, у мене складається. Я не хочу бути конспірологом, я завжди такі речі намагаюся відсікати, але просто спостерігаючи за цим всім, у мене складається враження, що, можливо, навмисно першу хвилю закидають, ну, зовсім таких девіантів, які привертають до себе увагу і шокують, щоб потім, ну, Таких вже, ну, не настільки зашкварних просто вже так всадити, щоб люди сказали, ну окей, ці хоч принаймні, хоч компетентні. Можливо, є питання до їх моральності, але принаймні компетентні.
Дивіться, є колосальна суперечність в цьому. З одного боку, ми говоримо про те, що вони просто провтикали, забули зробити подання, а з іншого боку, ви їх підозрюєте в здатності на таку двоходівку. Спочатку ідіотів, а потім компетентних і...
Одне не виключає інше. Це
Так.
Абсолютно.
антикриз. Провтикали.
Так.
Так, і швидко.
Значить, треба виходити з ситуації, давай закинемо абсолютних неадекватів, а потім проведемо морально нечистих. Давайте так говорити, да, до яких можуть бути питання, але вони просто будуть виглядати, ну, дуже професійно. Слухайте, от ми ж згадуємо цього діятеля, Портнова, да?
Угу.
Угу.
Значить, ну, він, звичайно, я навіть не буду оцінювати його якось там морально-етичні якості, вони всім зрозумілі.
Так.
Але в деяких справах чисто юридично він розумівся.
Він дуже компетентний.
Він компетентний, він знав, як треба викручувати цю систему і робити різні речі, цинічні, але, ну, так, щоб воно виглядало принаймні якось там,
Ні. Я читав складені ним документи, мушу визнати так. Там, тобто, ну, ним, командою, але під його редакцією.
ну, ні, зрозуміло, да.
І там все було комар носа.
Да. От це ж, то тут гарна, от, насправді це не конспірологія, <laughs> це, мені здається, якраз одна з ідей, яка може бути там в офісі.
А слухай.
Ми оцю піну, типу, виплеснемо, народ, вибачте, там порегоче в тиктоці і так далі.
Ага.
У мене бакалаври перший курс, де я викладаю, вони навіть це бачили.
Ну так це треш.
Тобто вони кажуть, а ви поясніть нам взагалі, що це відбувається. Сидить людина, яка не знає, коли була прийнята Конституція України.
Я 2 години буду їхати до Львова з Тернополя, потім дві назад повертатися. Я це бачу.
Ну, це, до речі, ще позитивно якось
Квартира
Ага, ще й
сприймалося.
за 2
Це якось позитивно
плюсом.
гривні, це прям...
сприймалося, що, типу, людина ледь не така, знаєте, от, цілеспрямована там і так далі.
Але запитання компетентні далі.
А історія там, у вас дисертація, типу, плагіат, чого ви нікого не посилалися, не цитували.
Так.
Ну як, я же там, типу, в літературі щось там десь згадав. Ну, коротше, це таке, да?
Угу.
Тобто, ну, тема, вона дійсно так от вийшла в публічний простір. А чому? А є дозвіл на цю зйомку і, наприклад, публікацію?
Ну так.
От питання.
Так.